Привіт! Хочу вам нагадати, що магніт – це тіло, яке володіє магнітними властивостями. Про це ми вже з вами говорили. Одна з таких властивостей – будь-який магніт має два полюси – північний та південний. На минулих уроках ми познайомились з електромагнітом. Як і звичайний магніт, він має два полюси. Але як визначити полюса електромагніту? Що ж робити? Без паніки, зараз все дізнаємося. Для визначення полюсів вам знадобиться правило правої руки для котушки. Ось права рука. Її потрібно зігнути так, як ви зараз бачите на екрані. А тепер правило. Якщо 4 зігнуті пальці правої руки спрямувати за напрямком струму в котушці, то відігнутий на 90 градусів великий палець укаже напрямок на північний полюс катушки. А тепер по-простому. Великий палець показує на північ, на протилежному боці південь, а 4 зігнуті пальці показують напрямок струму. Ви постійно повинні бачити 4 пальці, тому, поставивши праву руку ось так, вам буде дуже складно встановити напрямок струму в обмотці та полюси магніту. Руку потрібно розташовувати так, як показано на малюнках. Ну, якщо зрозуміло, то обов'язково потрібно підписатися на канал та поставити вподобайку. Перейдемо до практичних завдань. Стрілочкою вказано напрямок струму. Встановіть положення полюсів електромагніту. Розміщуємо праву руку так, щоб 4 пальці, як і стрілочки, були направлені вниз. При такому положенню руки великий палець показує вправо, тому справа буде північний полюс магніту, а зліва південний. Наступне. Магнітна стрілка притягується до електромагніту. Визначте напрямок струму в котушці та полюса батареї.
Північний полюс стрілки притягується до південного полюсу. Це означає, що справа електромагніт має південний полюс, а зліва північний. Тому розташуємо руку так, щоб великий палець був повернутий вліво. В такому положенні чотири пальці правої руки напрямлені вгору, а значить, і по проводу тече струм вгору. Згадаємо, що струм тече від плюса до мінуса, тому на батареї буде справа плюс, зліва мінус. Наступні завдання спробуйте виконати самостійно. На рисунку зображено напрямок струму в катушці. Укажіть полюса цієї котушки. На рисунку зображена магнітна стрілка й електричне коло, що складається з котушки, джерела струму і ключа. Укажіть на рисунку, в якому напрямку повернеться магнітна стрілка після замикання. На рисунку зображені магнітна стрілка й електричне коло, що складається з котушки, джерела струму і ключа. Укажіть на рисунку, в якому напрямку повертатиметься магнітна стрілка після замикання. Наступне завдання. Як буде поводитись котушка, якщо до неї наблизити постійний магніт? Якою буде взаємодія двох котушок зі струмом? Вони будуть притягуватись чи відштовхуватись? Визначте полюси джерела струму. Надіюсь, що ви змогли впоратись з завданнями. До зустрічі!